Ви на каналі Міс Віка. І зараз ми вам заспіваємо пісню "Квіточка". Мене називають квіточка маленька, та я всім скажу, що це моє ім'я. Кого звуть Оксанка, Настя чи Оленка, та квіточкою буду я. Про все, що я бачу, зможу заспівати, така незвичайна пісенька моя. У цілому світі кожен буде знати, що квіточка маленька я. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі-ла, квіточкою буду я. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі-ла, квіточкою буду я. Співає вранці квіточка, те, що зеленіє листячко, про те, що сонце посміхається. А може, дощик знову йдете, якщо ви не помічаєте, усе, що вранці зустрічаєте, тоді скажіть тому, хто поруч вас, я люблю тебе. Називають квіточка маленька, що потрібно, вирішу сама. У цілому світі кожен що квіточка маленька я.
буде знати,
Ла-ла-ліла, ла-ла-ліла, квіточкою буду я. Ліла, ла-ла-ліла, квіточкою буду я. Всем па-па і підписуйтесь на канал Міс Віка.